Toyota Camry 40 буде встановлена магнітолка та камера заднього огляду. Ну, я думаю, всі знають, як виглядає торпеда 40. Це все срібне. Також замінимо на 9 дюймів на Android магнітола з усіма сучасними плюшками. Завершено роботу по встановленню автомагнітоли. Виглядає дуже якісно, я б сказав, виглядає прям по штатному і навіть в колір срібло попало. Це дуже рідко. Завжди там буває чи бронзою відливається, чи трошки інший якийсь колір, відтінок. Да? Тут у нас стандартні всі застосунки, як у будь-якому Android. Працюють у нас кнопки на кермі. Також, звичайно, працює у нас і оця крутілочка, і оці всі кнопки меню, back, Navi і так далі. Можемо їми користуватися. Радіо вмикаємо і так далі. Все приємно, прикольно. Камерка у нас Full HD заднього огляду ось так показує. Ну, на мій погляд, класно, видно всі кути. Роздільна здатність обалденна, все показує суперово. В бардачку у нас пару USB-шок і слот під сім-карту також там є. Ось він. Так. Також у нас на борту є CarPlay, якщо ви хочете дублювати ваш телефон з усіма вашими додатками, з Waze, що у вас там встановлено, Google карти, музичку слухати з iPhone свою. Тобто це все можна робити, якщо ви не хочете користуватися саме. Валить вона круто грає, тому що магнітола у нас із найкращим виходною найкращою платою, тож звук обалденний. Звичайно, можна ще зайти в еквалайзер, там її підстроїти трошки. Ну, банальний такий он рок вмикаєш і вже просто бас навалює. Це я вже не кажу, якщо її там вистраювати довго по всім частотам. Тож ось така от магнітола, так от виглядає в авто. Класно, як на мене. Будь ласка, звертайтеся. Так виглядає камера після встановлення. Вона металева, виглядає як рідна штатна камера.